Доведено всіми туристами і мореплавцями, що скелі Дувра найкраще видно з моря. Тому ви стрибайте на паром і вирушайте у путь милуватись краєвидами. За годину ви в Кале, а там кава, круасани, смердючий сир, oui-oui багет, bonjour au revoir. І можете вертатися назад в Англію.
Ви на каналі Brit Storii, і ми відпливаємо на пошуки британського сліду до наших найближчих сусідів на той бік каналу, у Францію.
Сьогодні шукатимемо, де ж ті хитрі бенедиктинці поховали нашого святого Катмана і як виглядає той стовбур фігового дерева, з якого Томас Беккет посадив у Таррінгу фіговий сад.
Ми у французькому Фекампі. Гайда на пошуки. Цікаво, що в Фекампі на узбережжі є гряда білих скель, Алебастровий берег, які є ніби відображенням англійських семи сестер. І місцина ця починалася як рибальське поселення, аж поки тут не сталося чудо. У першому столітті нашої ери на берег місцевої річки викинуло стовбур фігового дерева, всередині якого знайшли посудину із кров'ю Христа. Як водиться, на місці знахідки побудували монастир, а чутки про священну реліквію почали приваблювати сюди паломників. І все у монахів було б добре, якби не невгамовні вікінги. Вони періодично прибігали і все тут руйнували. У дев'ятсот тридцять другому році Вільгельм Перший Нормандський, Вільгельм Довгий Меч, заснував тут замок, який протягом століть був резиденцією герцогів Нормандії. У дев'ятсот дев'яностому вже Річард Перший Нормандський перебудував церкву. Відтоді вона трохи походить на фортецю, але може краще захиститись від ворожих набігів.
Наступний герцог Річард Другий пішов далі і запросив до Фекампа найкращого концептуаліста і дизайнера свого часу, реформатора бенедиктинських монастирів Гільйома Вальпіана.
Він, до речі, проєктував монастир Мон-Сан-Мішель і реформував аббатство Сен-Жермен-де-Пре. А ось і могила святого Гільйома, або Вільяма, як його називають англійці.
Окей, а де ж тоді британський слід? Запитаєш ти. Пам'ятаєш нашу поїздку до Стенінга?
Зараз тобі трохи нагадаю.
У тисяча шістнадцятому році король Едвард Сповідник вимушений залишити Англію і майже тридцять років провести під охороною бенедиктинських монахів тут, у Фекамі. Після повернення на знак подяки він передасть аббатству королівську церкву в Стенінгу. А землі із портом навколо Рая, Вінчелсі та Гастінгса ще раніше були даровані цьому ж аббатству королем Нутом, щоб виконати обіцянку, яку дав їм перший чоловік його дружини Емми Нормандської, король Етельред. Щось я сама заплуталась. Давайте по порядку. Ема Нормандська спочатку вийшла заміж за Етельред, а після його смерті у тисяча шістнадцятому за Нута. Насправді там така Санта-Барбара, але про це не сьогодні. Так от, не встигли монахи осісти, як у тисяча п'ятдесят другому році Годвін, граф Вессекський, вигнав їх із Стенінга та захопив його собі.
Вільгельм Завойовник, вирушаючи завойовувати Англію, пообіцяв монахам повернути у володіння Стенінг, за що ці монахи Фекампа дали йому кораблі і різне спорядження. Вільгельм переміг, Стенінг монахам повернули.
Там вони керували аж до п'ятнадцятого століття. Протягом століть Фекам був то англійським, то французьким. Іоанн Перший Безземельний втратив його, а через двісті років англійці назад відвоювали. У тисяча чотириста сорок дев'ятому Фекам був звільнений від англійської окупації. Потім якась гаряча фаза війн між Англією і Францією трохи вщухла, і життя монахів стало трохи спокійніше. Ще трохи тут наслідила англійська монархія у сімнадцятому столітті. Саме у Фекам шістнадцятого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят першого року, невдовзі після битви під Вустером, де він зазнав остаточної поразки від Олівера Кромвеля, висадився король Карл Другий.
Слухайте, крім британського сліду, у Фекампі я знайшла ще й чудовий лікерчик за старовинним бенедиктинським рецептом. І палацик, в якому цей лікерчик женуть, теж зачотний.
Треба закруглятись, поки я ще не наклюкалась. З вас вподобайка і підписка. Зустрінемось на наступному тижні. Коротше, там таке. Де того святого Катмана поховали, непонятно. Стовбура фігового дерева теж в аббатстві нема. Темінь там жахлива. Нікого, ні душі. Чого я туди їздила? Вообще непонятно.